Хочу вам показати, як закривати голкою фабричним краєм. У мене вийшло відео, як набирати італійським набором фабричний край. Тепер як закрити, щоб був теж фабричний край. Беремо трикотажну голочку. Розмір нитки я взяла з запасом. Основне правило закриття голкою, що голка в кожну петлю має заходити два рази. Якщо голка у вас вже заходила два рази, ви можете петлю знімати зі спиці. Заходимо з лиця на виворотню сторону в крайню петлю і виходимо наступну, для нас це виворотня, виходимо в наружну сторону. Ми вийшли в наружну сторону, значить входимо в петлю з наружньої у внутрішню. І тут з внутрішньої ми виходимо в наружну. Дві лицеві з'єднуємо між собою. В крайню петлю у нас вже голка заходила два рази, тому ми її можемо зняти. Так як в нас нитка йшла з цієї петлі, нам треба її підтягнути, щоб вона не була розхлябаною. Бо потім, коли ми вже пройдемо далі, ми вже це зробити не зможемо. Тепер ми повертаємось, ми вийшли з внутрішньої сторони в наружну, тому ми маємо з наружної зайти у внутрішню вже петлю, яка дивиться на виворотню сторону. Далі ми з внутрішньої сторони маємо поєднати цю петлю, яка на вивороті лицевою, для нас вона виворотня на лиці, війти з внутрішньої сторони, ось так її якби піддіти і вийти знов наружу. Для цієї петлі, в цю петлю ми вже заходили два рази, ми можемо її зняти. Ми вийшли з внутрішньої в наружну сторону, тому з наружної ми розвертаємо ось так. Другий раз сюди входимо, вже можна знімати. Поєднуємо з лицевою, з наружної всередину, зсередини наружу. І виходимо.
Петлі мають бути ось так, з цієї сторони. Далі ми вийшли в наружну сторону, тобто ми входимо з наружної і знов піддіваємо так, щоб вийти з середини наружу. Ми поєднуємо завжди якби між собою петлі, які на кожну сторону є лицевими. Ці дві петлі і ці дві петлі. І так чергуємо в шаховому порядку. Для цієї петлі виворотні це був другий раз. Ми її можемо знімати. Далі ми вийшли в наружну сторону, з наружної сторони ми заходимо в лицеву петлю і з внутрішньої наружну виходимо з другої. Дивіться, вже видно трошки край, що це виходить рівненько-рівненько і гарненько. Так, таким чином ми продовжуємо. Ми вийшли в наружну, входимо з наружної, піддіваємо з внутрішньої, ось таким чином, бачите, вона піддіваємо її, виходимо в наружну. Тобто ми проходимо ту ж саму петлю, піддіваючи, можна взяти всі петлі, розвернути, а потім вже починати. Але це доволі довго. Якщо у вас там буде дуже багато петель на спицях, це буде дуже довго. Знімаємо цю петлю, так як ми в неї вже два рази заходили. Ми з наружної сторони, тому ми входимо в лицеву з наружної сторони і з'єднуємо її з коліжанкою, виходячи наружу. Ось так. Далі ми вийшли наружу, тому заходимо з наружі, піддіваємо знов і з'єднуємо петлі між собою. Знов повертаємось, ми знімаємо ось цю так як виворотню петлю, так як вона, ми туди вже заходили два рази. Заходимо другий раз в лицеву і виходимо з лицевої. Щось подивіться, як це виходить.
Це звичайний, бачите, воно що з цієї сторони, що з цієї сторони одинаково виходить. Далі ми входимо, вийшли з лицевої, тому входимо знов з лицевої, піддіваємо і виходимо на лице. Той, хто вже зрозумів, може зараз прискорити до моменту, коли буде резинка 2 на 2. Входимо в другий раз, тому перезнімаємо, поєднуємо з другою лицевою. Тепер з лиця входимо, піддіваємо, виходимо знов на лице, знімаємо виворітну, з лиця заходимо в лицеву до її подружки, лицевої, наступної лицевої. Знов з лиця заходимо, піддіваємо. Або якщо у вас, може, інший метод в'язання, я тут в'язала класичними петлями. Якщо, може, у вас бабусіни, і у вас будуть виворотні розвернуті більш зручно. Вам так прям піддівати не потрібно буде. Так, ми знімаємо виворотню, переходимо на лицеву, знімаємо її. І тут ми вже переходимо на закриття 2 на 2. Таким же чином тут піддіваємо. Треба зняти маркер.
Тільки тут ми поєднуємо лицеві з лицевою, виворотні з виворотньою, не через одну, а через дві. Так само ми піддіваємо і виходимо наружу. Цю крайню ми вже заходили два рази. Тепер цю лицеву входимо, її напарниці виходимо. Далі нам в цю ми вже входили, входимо ще раз, і вона в нас буде готова, але ми її поки не перезнімаємо, як в попередньому варіанті, поки не пров'яжемо лицеву, не прош'ємо лицеву. Тепер ми вийшли на лице, з внутрішньої переходимо з лиця, з'єднуємо з лицевою, з внутрішньої сторони на лице виходимо. І тепер дивіться, ця у нас петля вже була пройдена два рази. Виворотня петля, ми її пройшли два рази. Але з-за того, що не була два рази пройдена лицева, ми не могли її зняти. Тепер ми знімаємо обидві петлі. Далі цю виворотню поєднуємо знов через дві петлі з її напарницею, точніше коліжанкою. Повертаємось на лице. Ми можемо зняти цю виворотню, так як ми з нею вже попрацювали два рази. Тепер входимо з лиця в лицеву і виходимо наружу через її напарницю.
Далі ми йдемо у виворітню і поєднуємо її з її напарницею, вийшовши наружу, піддівши і вийшовши наружу. Повертаємось і вводимо знаружі, знімаємо, поєднуємо з слідущою петлею лицевою. Так як у нас ми вже два рази входили в цю виворотню, ми її перезнімаємо. Тепер ми знову входимо в виворотню з лиця у внутрішню сторону і з внутрішньої сторони виходимо в іншій виворотній петлі. Виходимо наружу. Ці виворотні ми вже були два рази, проходили її. Тепер в лицеву ми заходимо з лиця і виходимо через її напарницю. Ось тут при переході з 1 на 2 у мене вийшло таке трохи, тому що шаг змінився, а вже далі йде таке рівненьке. Так, ми вийшли з лиця на лице, тому ми входимо з лиця, піддіваємо, і тут напарниця в нас. Тобто ми поєднуємо між собою всі лицеві, між собою всі виворотні. Через одну чи через дві немає значення. Так, тепер ми маємо зайти в цю лицеву з лиця і вийти в наступній парі лицевій на лице. Ця виворотня петля вже прив'язана два рази, прошита. Підтягуємо трошки ниточку, входимо з лиця у виворотню, І виходимо на лице, наружу. Таким чином ми в'яжемо до кінця. Я дійду до кінця і вам покажу, як це буде виглядати. Я закінчила закривати, і ось що в мене вийшло. Як це виглядає. Це італійський набір, це закриття голкою. Подивіться, як це охайно, ніж це буде. Є ще два способи закриття резинки 2х2. Якщо вам цікаво, я можу відзняти ще ті два способи. Вони простіші. Якщо вам було це корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Якщо ви хочете побачити ще ті два інших способи закриття голкою резинки 2х2, пишіть. З вами була Вікторія. Миру нам, перемоги. Па-па!